Діти – це наше майбутнє. Про це ніколи не забуває благодійний фонд «СЕНТРАВІС» і компанія «СЕНТРАВІС Продакшн Юкрейн». Традиційно до Дня захисту дітей вже котрий рік поспіль вони проводять заходи для наймолодших нікопольців. Не забувають про дітей в складні кризові роки. Так минулого року побудували чудовий дитячий майданчик. Цього року влаштували незабутнє свято. Запросили дітей до культурно-спортивного комплексу ен зе еф, де на них очікувало театральне дійство у виконанні вихованців Дніпропетровського обласного театру музичної драми. Дитячий сміх, широко розплющені від захвату очі та радість. Саме такими емоціями був наповнений зал ка ес ка у середу другого червня. Діти з захопленням спостерігали за тим, що відбувається на сцені, а їх посмішки та щасливі очі були найщирішою нагородою для організаторів. Після концерту дітей пригостили солодощами. СЕНТРАВІС і надалі не збирається припиняти цю добру традицію – піклуватись про дітей.